Вся Європа в дефіциті. Німеччина в дуже складній ситуації енергетично. Східна Європа вся дефіцитна. Україна має зараз шанс стрибнути знов в сидіння головного експортера електроенергії Європи. Ми маємо цей шанс. Якщо ми зможемо ще під час війни розпочати, а після війни пришвидшити будівництво генеруючих потужностей, ми з'їмо цей ринок. І як тільки Україна вийде на експорт і почне потужно експортувати електроенергію, ми просто приб'ємо всі проекти Східної і Центральної Європи. В них не буде економічного сенсу. І в Україні є шалена перевага, якої е, насправді ну, мало хто оцінює. Е, оформлення дозволів на, на будь-який генеруючий об'єкт в Україні зараз триває до року. Реально. От. Причому ви можете будувати і оформлювати, у вас немає проблеми, що вам хтось щось не оформить. А оформлення дозволів в Німеччині займає дванадцять років. Оформлення дозволів в Польщі займає сім-вісім років.